Добрий день! Ми продовжуємо знайомитись із системою освіти в різних країнах. Сьогодні ми поговоримо про країни Східної Азії – Японію, Китай, Південну Корею, Сінгапур та Тайвань. Їхні школярі блискуче складають міжнародні тести, а університети приваблюють студентів з усього світу. Але що ж стоїть за цим успіхом? І чому навчання в цих країнах – це водночас складно, престижно та навіть виснажливо? Найголовніше, чому приділяють увагу в цих країнах, це дисципліна. Діти починають навчання, як і в Україні, у шість-сім років. У Японії перші роки навчання мають не академічний, а етичний акцент. Головна мета – виховати добру, відповідальну людину, а не відмінника. До речі, у японських школах у перші роки не ставлять оцінки. Вчителі оцінюють зусилля, а не результат. І хоча програма включає математику, японську мову, малювання, фізичне виховання, більше уваги приділяється правилам поведінки, гігієні та роботі в команді. У Китаї ж усе з точністю навпаки. З самого початку освіта – це жорстка гонка за результатом. Учні початкової школи мають вже великий обсяг домашніх завдань – до двох-трьох годин щодня. Велика увага приділяється каліграфії, математичним розрахункам та заучуванню текстів на пам'ять. У більшості східних країн шкільна система освіти поділяється так. Початкова школа включає в себе шість років навчання. Середня школа має три роки. Старша школа також має три роки, але вона не є обов'язковою. Причому більшість учнів все-таки продовжують навчання. У Японії та Кореї учні навчаються шість днів на тиждень, хоча субота – це скорочений день. А в Україні шестиденка – це рідкість. Особливо цікавим є екзаменаційний бар'єр. У Китаї це гаокао, в Кореї – сун'юн. Це національні іспити для вступу до університетів, які визначають усе – майбутню кар'єру, соціальний статус, навіть шанси на шлюб. В Україні випускне ен ем те теж важливе, але у східних країнах цей іспит має майже сакральний статус. Під час гаокао у Китаї літаки не літають над містами, а поліція супроводжує учнів до пунктів тестування. Це справжнє національне випробування. Що ще може здивувати українського школяра в Японії? Наприклад, те, що в школі немає прибиральниць. Усі учні від першачків до старшокласників прибирають класи, коридори та їдальні самостійно. Але це не покарання, а частина шкільного виховання. Ще одна особливість – уніформа. В Японії та Кореї шкільна форма є обов'язковою і виглядає вона як з манги. Піджаки, краватки, плісировані спідниці, морські комірці. Уніформа – це символ дисципліни та рівності. В Україні ж шкільна форма здебільшого скасована.
У східних країнах шкільний день не закінчується одразу після уроків. Наприклад, у Південній Кореї діти йдуть до школи о восьмій ранку, а повертаються додому о десятій вечора. Це все тому, що після основних уроків вони відвідують хагвони. Такі собі приватні освітні центри, у яких готують до іспитів, покращують знання з математики, англійської мови та програмування. У Китаї такі освітні центри мають назву Бу-Сі-Бан, а в Японії – дзюку. У цих країнах вчитель – це дуже поважна та високооплачувана професія. До прикладу, у Сінгапурі зарплата вчителя може перевищувати зарплату інженера, а навчання на педагогічному є одним з найпрестижніших. Для того, щоб стати вчителем початкової школи у Південній Кореї, потрібно скласти дуже складний іспит. Його проходять лише п'ять відсотків найкращих студентів.
Цікаво й те, що тут велику роль у шкільній освіті відіграють технології. У Сінгапурі вже зараз впроваджують навчання за допомогою ей ай, цифрових аватарів, ві ар-технологій. Наприклад, учень заходить у клас і бачить перед собою три де-симуляцію Другої світової війни. В Японії уроки з робототехніки в початковій школі. У Південній Кореї це цифрові підручники, автоматизоване оцінювання та персоналізовані плани навчання.
Східноазійські країни – це приклад надзвичайної наполегливості та системності в освіті. Тамтешні школярі є чемпіонами у програмуванні, математиці та мовах, але для цього вони жертвують найціннішим – своїм вільним часом. Українська освіта сьогодні знаходиться на перехресті трансформацій. І, зважаючи на досвід саме цих країн, розуміємо, що саме баланс між академічною вимогливістю та людською теплотою є нашим ключем до успіху. А на сьогодні це все. Дякую за увагу!